Львів, друга година дня, 23 травня. Напевно, десь 23-25 градусів тепла. Ось таке небо і таке сонечко. І там внизу Львів. Ну що ж, вже сьогодні завершився рівно 16-й місяць війни. Бачите, відцвіли тюльпани. Фактично вже завершують цвісти каштани. І в нас є дуже-дуже хороші новини. Це не сьогоднішнє, вже кілька днів. І як не знайти кращого місця, ніж ось це. І Львів, який ось тут особливо красивий. Старі ще будинки без різного сучасного нового барахла. Так, нам, дали, фактично дають зброю перемоги. Зброя перемоги – це F-16, літаки. Ще треба деякий час, щоб ми могли її використовувати в війні. Це, можливо, 4 місяці. Так, коли було прийнято рішення про надання танків, це, звичайно, була і зброя перемоги, і зброя прориву. Зокрема, коли нам надавали засоби протиповітряної оборони, це також було для танків, для того, щоб нас не могли бомбити з повітря. Але літаки – це є зброя перемоги, яка зменшує наші втрати на багато разів. Тобто, маючи, бачите, що Мордор почав робити останніми тижнями, місяцями, вони почали використовувати Каби, тобто контрольовані авіаційні бомби. І уявіть собі, що 500 кілограм, 1000 кілограм попадає в наші ряди, які наступають. І це потенційно могло бути для нас досить, досить важким. Знову ж таки, могли бути дуже великі втрати. А зараз, хоча ми плануємо йти в наступ, Україна планує йти в наступ навіть без F-16, але цілком можливо, що це буде повільніше, і все-таки ми будемо чекати до того часу, поки в нас не з'являться F-16. Дуже хороша новина. І так, це справді вже зброя наступу, зброя перемоги і зброя мінімізації наших втрат. Я розмовляв з батьком двох синів ще в перші дні війни. Бачите, каштани. Я вам говорив про свого друга. У нього двоє синів. Один в силах спеціальних операцій, інший в десанті. Той, який десантник, йому взагалі 20 років. І от коли я з батьком говорив, і те, що нам і йому надавало надії, це те, що наші командири максимально, наскільки це можливо, намагаються берегти наших військових. І тому, якщо нам потрібно почекати, дочекатися ще зброї, яка надходить, багато надходить зараз броні, якщо потрібно трошки почекати, але для того, щоб отримати зброю, яка буде оберігати життя наших військових. Наскільки я розумію, знову ж таки, я в даному випадку не є військовим стратегом, і, можливо, я в чомусь не правий, але якщо раптом Стратегія також і полягає в тому, щоб краще почекати довше, але отримати ефективну зброю, яка нам допоможе в наступі і зможе зберегти, зменшити наші втрати. Можливо, якраз це і буде нашою стратегією. Ось такий Львів. Майже вже спека, чисте небо і новини, дуже-дуже хороші новини про те, що Україна буде мати F-16. А чому вони важливі? Це через те, що F-16 – це багатоцільовий літак. Він фактично може працювати і як винищувач, і як штурмовик, і як бомбардувальник, і зможе знищувати мордорські Су-35. На даний момент наші Міги-29 бачать буквально там до сотні кілометрів. І мордорські Су-35 можуть збивати наших на відстані ще до того часу, як наш радар на Мігу-29 навіть зможе побачити їхній літак. Ось школа тут восьма. Ну що ж, привіт вам зі Львова з дуже хорошими новинами. І сподіваємося, віримо в перемогу вже дуже і дуже скоро.